Бахмут як місто більше не існує. За словами очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова, який нещодавно їздив до міста фортеці, сказав, російські окупанти зрівняли місто із землею. Тож воно більше не придатне для життя.
Бахмут.
Те, що мене насправді вразило, це те, що в моєму розумінні місто як місто перестало існувати. Воно, ну, я слабо вірю, що підлягає, скажімо так, відновленню як місто. Що з ним робити далі, це тотальна перебудова буде.
Бахмут росіяни взяти не повинні, сказав Буданов, бо наші збройні сили їм дають потужну відсіч і наступають. Але 100% бути впевненим у цьому теж поки що не можна.
Бойові дії, це такий мінливий процес, знаєте, може статися якась неочікувана подія, яка різко може змінити події станом на тут і зараз. Але якщо ми кажемо глобально, то я погоджуюсь з тим, що це нічого не змінить для росіян. Це перше. І по-друге, що я певен, що взяти Бахмут їм не вдасться. Проте сказати, що в них взагалі нема жодних спроможностей, жодних шансів, я думаю, це буде перебільшення.
Зараз у Бахмуті справжнє пекло. Обстріли там не вщухають ані вдень, ані вночі. Більшість людей покинули це місто. Окупанти намагаються захопити Бахмут, аби просунутися у глиб Донецької області, щоб згодом взяти її всю під контроль, а потім перейти до сусідньої Луганщини. Утім, наші українські воїни не дають росіянам цього зробити. Вони тримають оборону і кажуть, складно, але настрій бойовий. Рашистам тут не місце, у Бахмуті вони нічого не візьмуть. І додають, друга армія світу в лапках, демотивована й шокована від того, як по ним б'ють.